Друзья, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Добрий ранок!
Добрий.
Господь благий до нас, Господь царює. Ми радіємо, що ми разом, і ми разом можемо Господу служити, і ми можемо бути благословенні, как для вас, и вы благословение для нас. Раз вы уже подключились к этому эфиру, то вы уже благословение для нас. Мы в Харькове находимся и продолжаем говорить о Рождестве, продолжаем мы петь песни рождественские. У нас сегодня в гостях замечательная сестра с Західної України. Вона більше розкаже за себе, звідки вона, яка у нее цель приезда. Но ми радіємо, що от Кристина, Олег, Іван Владимирович, Сергій Леонідович. Я хочу, Олег Павлович, щоб ти совершил молитву, пожалуйста, бо ми постійно хочемо, щоб була і українська, і харківська мова. Так що, будь ласка, помолись, щоб Божа благодать пребувала як на наш Харків, як на Східну Україну, і щоб Божа благодать була во всій Україні.
Амінь.
Амінь.
Отець, ми тобі щиро вдячні, що ми можемо розпочинати день з молитви, ми можемо поклонятися тобі в цей ранок, величати Твоє
Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус.
Алілуя.
імення, лише тобі ця слава належить.
Дякуємо Тобі, Ісус.
І наша сьогодні молитва спільна про наш край,
Хвала Тобі,
Да.
щоб Твоя милість, Господь, вона була очевидна, Господь, сьогодні, щоб прийшла Твоя перемога, Господь, насамперед в серці кожного українця, Господь, щоб кожен українець, він визнав Тебе за Господа, Отець.
Ісус. Алілуя, Ісус. Просимо, Ісусе.
Ми просимо, щоб Твоя благодать була діюча на спасіння багатьох українців, Отець. Наша молитва, щоб Ти відновив наш край, щоб наша країна не лише називалась християнською,
Да, Господь.
Так.
але вона була нею, Господь. Ми очікуємо на,
Я Ісуса.
Просимо, Ісус.
Господь, надію Твого Духа Святого, Господь.
Так.
Ми бажаємо, щоб насправді в нашому краї було багато християнських церков, в кожному населеному пункті, Господь, були люди, які Тебе славлять,
Просимо, Ісус.
Да, Господь.
які Тобі поклоняються. Ми в цей день, Господь, благословляємо, Господь, наш день, Господь, щоб Ти в цьому дні був прославлений, щоб ми
Алілуя.
Просимо, Ісус.
бачили, Господь, Твою дію в нашому житті насамперед.
Просимо, Ісус.
Дуже, щоб ми на кожному кроці ми проголошували Твоє царство, проповідували кожному українцеві, Отець.
Так. Так.
Тому ми доручаємо цей день в Твої руки, Господь, благослови нас, керуй нами, і ми
Так.
Благослови.
Просимо.
потребуємо Тебе, Твої сили, Твого наповнення, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Так.
Слався як вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Ми готові разом заспівати чудову пісню «Нині радість стала». І дуже просимо вас, де ви не знаходитесь, будь ласка, разом з нами ви можете співати з Західної України або за пределами України. Ми разом будемо співати цю замечательну, чудову пісню.
Амінь.
Амінь.
Нині радість стала, яка не бувала, Над вертепом зоря ясна світові засяла. Над вертепом зоря ясна світові засяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають,
Ангели співають,
Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаємо,
Україна співає!
Христа величаємо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Харків співає!
Від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Христос народився!
Славімо Його!
Нині радість стала, ей, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Христос народився!
Славімо Його!
Радіємо, друзі, що Христос родився, і радіємо, що Він з нами. Радіємо, що Він не залишив нас в Україні. І віримо, що обов'язково у нас буде перемога. І ми разом будемо святкувати перемогу.
Амінь. Амінь.
Кристина, я бы хотел, чтобы ты трошечки о себе бы рассказала, какая цель приезда к нам в Харькове, як ти бачиш дальнейшее твое служение, твою жизнь, связана с Харьковом, связана с Украиной. І яка цель у тебе і Які враження у тебе від нашого города? Вот ти була на зібранні вчора в Шестакова, і мені вже передали, що дуже гарно ти співала, всім сподобалось.
Амінь.
Я думаю, браття будуть дополнять, бо, на жаль, я не змог бути разом з вами, но дуже добрі новини за тебе, що так ти так добре потрудилась. Правильно я кажу, потрудилась, да?
Слава Богу. Слава Богу. Так, вітаю, мене звати Христина. Я приїхала з Луцька, Західної України. І тут зараз у Харкові в зв'язку із робочим візитом. Я працюю лікарем і проводжу навчання для лікарів Харкова з ультразвукової діагностики. І заодно я стараюся завжди використати такі робочі поїздки, де би я не їхала, чи на схід України, чи в центральну Україну, щоб відвідати народ Божий, щоб бути в церкві, щоб побачити, в чому насправді є потреба і нужда. І я знаю, що ми з Західної України можемо чимось допомогти, підтримати, чи духовно, чи словом, чи піснею.
Амінь.
Тому я дуже рада була сьогодні побути в Харкові. Я тут не перший раз.
Вау, не перше?
Не перший раз у місті.
А скільки? Бо я от перший раз бачу тебе. Скільки раз ти вже була?
Ага. Я вже третій раз, але в церкві.
Вау, слава Богу.
Да. Але якось не вийшло бути в церкві, а цього разу я скористалася знайомством з Олегом. <laughs>
Слава Богу. Дякуємо, Олеже, дякуємо. Дякуємо. Це дуже важливо. Да.
Я чула про вашу церкву дуже багато з соцмереж, знаю Тернопіль, і деякі члени церкви з цієї церкви є спільними знайомими. Тому перша церква, про яку я знала, яка була на думці, це церква Святої Трійці. І я зараз не вірю, що я зараз можу бути тут.
Слава Богу.
І слава Богу, слава Богу, я тішусь насправді, що незалежно де ти проживаєш, чи це схід чи захід України, всюди однаково є рідні люди, рідні люди по крові Ісуса Христа.
Слава Богу.
І я вас тут практично перший раз бачу, але мені тут з вами дуже добре, насправді.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу. І да, я хотіла сьогодні ще поділитися тим, що я могла бути сьогодні не тільки в Харкові, а й поза Харковом. Ми їздили в таку нову домашню церкву в Шестаково, можна казати, да? <laughs> Ага.
Так, Шестакова.
І це для мене було, напевно, перший такий досвід, де я відвідала таку справжню апостольську домашню церкву. Напевно, я її так уявляла.
Да. И еще я не почув, то именно апостольскую. Иван Владимирович, Олег Павлович, друзі, апостольская церковь Шестакова.
Слава Богу.
Аллилуйя! Так що, якщо кто-то дуже багато молиться і просить, щоб була їхня церковь апостольская, приезжайте до Харкова, Шестакова, у нас апостольская церковь. Да, слава Богу, да.
Амінь, амінь, амінь.
Дякую, Христина, дякуємо. Ми можемо забути все, а эту фразу не забудемо.
Та, я з Західної України, там у нас великі церкви. Я зараз відвідую церкву.
Но апостольську ще не побачив, да?
А апостольську ще не бачила.
Так що Івано-Франківськ, там, ти же родом з Івано-Франківська, да?
Так.
І ще в Тернополі жила, а зараз в Луцьку.
Да. А зараз
Івано-Франківськ, Тернополь, Луцьк, будь ласка.
і в Рівному ще була. <laughs>
А, і ще в Рівно. Будь ласка, приїжджайте до нас для того, щоб побути в апостольській церкві.
Да. Угу.
Вибач, будь ласка, все. Продовжай. Нам сподобається те, що ти говориш, продовжай.
Слава Богу. Да, і мене найбільше вразив формат церкви, яка зароджується, і я була дуже втішна, що я могла бути частинкою цієї домашності. Насправді зараз для нашої західнянської культури церков це дуже рідкісний такий атмосфера служіння домашності, коли можна кожного кожного обійняти, ти можеш кожного поіменно знати і кожному приділити час і в спілкуванні, чи за чашкою чаю. Я зрозуміла, що для цього багато не треба. Не треба великих затрат, великих коштів, щоб просто кожен зніс щось з дому, приніс, і можна було поспілкуватися, порадіти. І я вражена, що старші люди, там познайомилася з багатьма членами цієї церкви, і вони з віддалених куточків села посходились, щоб бути одну годину в цій спільності. І це дуже великий приклад для нас <laughs> з великих церков, які можуть на машині чи в більшій комфорті і можуть ще думати, чи варто приїхати.
Слава Ісусу.
Тому да, я передам це в Західній Україні <laughs> як зразок апостольську домашню церкву.
Вона почує.
Я насправді оцінила оцю домашність церков, коли почався ковід. У нас так само були можливість, точніше обмеження, коли нам довелося церкві поділитися на маленькі домашні групи. І я дійсно оцінила, що велика церква, вона все одно повинна збиратися маленькими спільнотами, тому що саме в маленькій спільноті ми можемо більше знати про потреби один одного, більше служити один одному, розуміти, заради чого ми є церквою, і славити Господа.
Угу.
Тому я дуже дякую Богу за цей досвід. Можливо, він мені пригодиться десь в майбутньому. <laughs> І хочу побажати і харків'янам. Я коли приїхала сюди на вокзал, і перше, що мене вразило, коли я зайшла в вокзал, там писало, що «Be brave like Ukrainian», як українці, будьте сміливі, як українці.
Вау.
Я розумію, що тут велика слава Господу, що Харків тримається. Це мене надзвичайно вразило, коли я гуляла Харковом. Я дуже люблю Харків.
Слава Богу.
<laughs> Люблю ваші парки, люблю вашу чистоту.
Слава Богу.
Цьому треба вчитися однозначно нашим містам і Луцьку, і Львову.
І мені подобається, як харків'яни люблять своє місто.
О, дуже, дуже любимо, дуже.
Да. Да, і це відчувається. І да, я дякую те, що ви даєте нам приклад, як триматися Господу. І насправді весь світ бере приклад і з вас, і з ваших церков. І так, як ви продовжуєте в цій тісноті, здавалось би, тісноті, обмеженнях і у війні, але ви продовжуєте навіть створювати церкви і використовувати цей момент для того, щоб служити.
Так, так.
Да. І ніщо. Я впевнена просто, що нас, християн, в усі біблійні часи, це ще раз доказує те, що нас ніщо нас не може зупинити.
Амінь, амінь.
<laughs> І це завдяки Богу. Так як і ніщо не може нас відлучити від любові Божої, так само ніщо нас не може зупинити, продовжувати поширювати Боже Царство там, де ми є. Да. І я знаю, я впевнена, що Господь і зараз мене привів сюди, допоміг мені стати лікарем, щоб я потім могла служити іншим. Так як було сказано Естер, що і хіба не для цього часу досягла царства. Так само я бажаю і харків'янам, і всім українцям, <laughs> незалежно хто нас зараз слухає, щоб ми використовували своє становище, де ми є, ким ми є, чи ми просто звичайна мама, чи ми просто бабуся, чи ми якісь працюємо в церкві, чи служимо, чи кожен на своєму місці, щоб ми використовували цей момент для того, щоб служити людям України. Це надзвичайно і хороший час, люди дуже відкриті і дуже потребують Бога. Я бачу це по своїх пацієнтах. Здається, що дуже сильно люди тривожні, шукають якогось захисту, якогось всередині моральної опори, тому що, на жаль, воно було побудоване не на Бозі, а зараз оці основи рушились <laughs> неправильні, і ми можемо показувати їм на правильну основу, на Господа, який буде тримати незалежно від того, що ми втратимо.
Амінь.
Та, слава Богу, я дякую за те, що <laughs> я змогла бути тут і завдяки вам могла переосмислити все, що я до цього не помічала, <laughs> будучи більш в мирній обстановці.
Амінь.
Але тим не менше, ми також з Західної України часто їздимо в ваші місця разом з медичною служінням, медичною клінікою по прифронтових зонах. І я закликаю багатьох українців, які менш причетні до війни, щоб вони з'їздили сюди і побачили, і могли послужити, і могли використовувати цей час на повну, тому що час близько.
Амінь.
Дуже, от, Кристина, я дуже уважно тебе слухав, дуже сильне, от я би даже казав, якщо так я намагаюсь українською, дуже потужна промова у тебе, да. І от за этот час до нас, до Харкова завітали 5 місіонерів. Один із місіонерів, от Олег, він також приїхав і залишився. І ще є Петро залишився, Богдан залишився, Ярослав от з Польщі, Ярослав, вибач, будь ласка, Мартин, вибач, Мартин з Яною, вони також переїхали до нас на цей час 5 місіонерів.
Амінь. Амінь.
Кристина, якщо ти будеш шоста, я буду дуже, дуже, дуже радіти за те, що ти от прийняла рішення. А може бути, може хто з нами, ви дуже уважно, уважно слухали то, що казала Кристина, як вона любить Харків. Також я приехал сюда, в Харьков, 28 лет назад, можно сказать, 20, да, 28, трошки даже більше. І мені дуже сподобався Харків, дуже. І от моя жіночка з Харкова, потім я назовсім переїхав до Харкова. Люблю Харків. І кажу постійно, що Харків – це Україна, Україна для Христа. Тому, можливо, ви з різних частин України, ми просимо вас, будь ласка, приїжджайте до нас в это время разом, чтобы мы расширили Царство Бога, для того, чтобы утверждать Царство Бога.
Амінь.
Так что, Кристина, если у тебе будет хоть малейшая можливість, правильно я кажу, малейшая или как? Як правильне слово українське, як? Олеж?
Найменше, найменше.
А, не, можливість, щоб ти приїхала до нас, ми дуже будемо дякувати Богу. Так що з этого дня потужно почнемо молитися за Харків.
Да, окей.
Если Господь призовет, мы будем радоваться, что ты приехал у нас. Может, є еще побажання какие-то, будь ласка.
Да, побажання.
А может, ты уже получила відкриття від Господа і на весь мир скажеш, що я вже прийняла рішення бути тут. Да?
Да, я прийняла рішення чути і слухатись голосу Бога, якщо він скаже зразу.
О, слава Господи, услышь нашу молитву, нам потрібно.
Господи, поможи, допоможи.
Бо Кристина казала, що є лікар, і як ви вже почули, вона і українську мову добре знає, і англійську мову знає, і ще які мови ти ще знаєш? Да, і дуже гарно співає, не тільки співає, і ще грає на музикальних інструментах.
Співає гарно.
Господи, дай нам Кристину для царства Твоего в Харкові, да.
Амінь.
Поможи, друзі, молитись, будь ласка. Нам потрібно, бо дуже багато уїжджають, ми хочемо, щоб добрі люди вертались до нас. Да. Вибачте, що хотів пожелати, я тебе
Та, дякую, дякую. Я просто в роздумах. <laughs> Так, я дуже велику маю честь зараз говорити і сказати, що ви продовжували стояти і бути прикладом сміливості, яку ми маємо в Господі. Щоб були ви сильні в тому, що ви робите, щоб ніщо не похитало вашу віру. І завжди знайте, що ми з вами, ми чекаємо вас на Західній Україні завжди в гості.
Да.
І да, <laughs> вас.
Нас... Ага. Я думал, что вы что, кого-то я на Харьков зову, а ты, может, мне думаешь, уже кого-то <laughs> зовешь на Захід.
Ні, насправді так, я бачу тут потребу в служителях, потребу в людях, тому що ми всі знаємо, що дуже багато є людей, які переселилися зі сходу на захід. І я бачу, що тут дійсно потрібні люди. І якщо ви бачите зараз і чуєте поклик, їдьте, тут вас ніколи ви не будете сумувати.
Слава Ісусу.
Амінь.
<laughs> Служіння і роботи тут достатньо.
Точно.
Місто прекрасно, церква відкрита, щира, служителі дуже хороші і присвячені Господу.
О, слава Ісусу. Слава Богу. Слава Ісусу.
Слава Богу.
Амінь.
Welcome.
Дякую, дякую, Кристина.
Слава Ісусу.
Олеже, ты хотел добавить множество, что ты сказала, Кристина.
Так багато приємного, що хочеться тут жити і жити.
Да.
Це все про нас, да? Слава Богу, слава Богу, що я тут живу. Да. Слава Господу за його милості, за те, що він благословляє. Да.
Ну ти кажи, будь ласка, як Шестакову, бо я слухав, як ви добре потрудились самі, Кристина, як ви там провели зібрання.
Ну, служіння гарне, як завжди. У нас хороші люди.
Я бачу, що Іван Володимирович радіє.
Хороші
Амінь.
Да.
люди, відкриті, і
Я дуже задоволений.
мене вражає контраст. Я питаю, як ми перші рази приїжджали, і зараз це зовсім різні люди. Спочатку, здавалось би, ну, люди на нас дивились, думають, якісь диваки приїхали. Ну, добре, що привезли щось, але, ну, диваки. А тут відчуття церкви, що справді це люди, які співають разом з нами, моляться і мають гостру потребу.
Слава Ісусу. Слава Ісусу. Слава Богу.
Як казав Іван Володимирович на служінні, що не всі навіть розуміють до кінця, чому вони приходять, але цей потяг, він їх приваблює йти до церкви, та любов, яку вони один від одного вже отримають, не тільки від нас, а один від одного.
Слава Ісусу.
Я вірю, що вони це відчувають і вони вчаться любити, обіймати, служити один одному, бачити потреби, там, пригощати навіть по-простому, те, що приносять свої
Амінь.
Слава Ісусу.
смаколики, це теж, це люди відкриваються. Я думаю, що спочатку такого не було. Тільки приходили отримати, а тепер, коли віддають, навіть ми вже ж нічого не привозимо, скажімо.
Так, так.
Але люди самі своє щось приносять, є потреба, відчувають, кажуть, от, Прийшла моя улюблена бабуся Зіна.
Слава Богу.
Вона прихворіла, але прийшла, щоб мене побачити. Я їй там трохи зерна привіз для її.
Вау.
Вона дуже любить звірину.
Вот так.
І вона каже, я хочу там передати на церкву.
Бачите.
Кажу, ні-ні, ви маєте самі прийти і там покласти, тому що я хотів би вас бачити. Каже, добре, прийду. Тобто, от приходять люди.
Слава Богу. То есть она участвует же в пожертвовании, да.
Та. От вона каже, я хочу передати.
Слава.
Ні, кажу, ви маєте самі прийти в Кемлі, я хочу вас бачити.
Так, слава.
Кажу, це ви є в церкві, кажу, ви маєте участвувати самі безпосередньо.
Слава Богу. Это Господь.
Кажу.
Слава.
Тому так, слава Господу.
Правильна ти людина там, Олег Павлович.
Амінь, амінь, амінь.
Не, ти приїхав до нас, і ми радіємо, що ти з нами.
Амінь.
Іван Владимирович, що у тебе на серці, щоб ми вже помолились. І...
Я повністю згоден з Олег Паличем.
Да.
Я от слухав Христину і думаю, Господі, говори далі.
Да. <laughs> Я готов молитися, да.
Господи, це перше, що я підмітив в своєму серці. Друге, хотів спитати, Христина, можна я запишу цю і трошки буду в проповіді, просто вивчу цей стих, іменно вашу промову, і просто ці чудові 12 хвилин. Я думаю, я просто буду говорити, і всі будуть мені, да, будуть каятись.
Каятись.
І третє, те, що я бачу відповіді на наші молитви з Олегом, ми буквально ось, ну, може, неділю назад, може, трошки більше, менше, ми молились про те і говорили про те, що треба долучати інші місіонерів, людей з заходу України, тому що у нього багато друзів, у нього багато знайомих, які можуть послужити, приїхати до нас.
О, слава Ісусу. Слава Богу.
Це нові церкви, вони тільки формируються. І іноді хочеться, щоб люди відчули, що це не просто одна церква, не просто от 22 чоловіка чи дві, там, 12 людей, щоб вони відчули, що вони являються, я сьогодні казав, що ви казали, 1800 у нас церков у нашому да, об'єднанні Україні християн віри Євангельської, що і вони, я бачив по очах, що вони відчули, що така маленька церква, Шестакова, там 20-30 чоловік, а вони до церкві в такому великому тілі Христовому, що вони знаходяться в такому великому братстві, і це ми повинні, як служителі, як люди, які вірять, ми повинні їм це нести, і вони повинні відчувати, і вони відчувають.
Да, 1079, да. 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 В церкві, так.
І ми бачимо, і сьогодні багато відкриття було, Христина сьогодні так вразила одну нашу жіночку, Валентину Миколаївну, в неї сьогодні було день народження, точніше, 8-го день народження було, але вона сьогодні принесла такий стіл гарний, солодкий, стільки конфет, всього. І вона, от ми сьогодні, ми її, Олег помолився, 7 разів ми її благословили, і Христина каже, а можна я вам заспіваю? І от після пісні, ви знаєте, Люди міняються, не треба нічого багато.
Вау.
Не треба там мільйонів гривенників чи що ще, якісь скарби. А людині треба, щоб за неї помолились, можливо, заспівали на день народження. І головне, щоб їх обняли. І ви знаєте, те, що ми робимо, це не тільки їх змінює, а більш всього мене змінює. Моє серце. І я бачу, що і можу подякувати таким служителям, подякувати, Христина, вам, що ви приїхали, і ви чудова людина, і чудова сестра, і я вже бачу, що ви наші.
Слава Ісусу.
<laughs> Тому, як сказала Христина в кінці, welcome.
<laughs> Добре. Ну що, Іван Володимирович, веди нас молитвой, пусть Божья благодать будет на нашу жизнь, на наш город, на нашу область і на нашу неньку Україну.
Амінь. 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 Алілуя! Слава тобі, наш дорогий Батько Небесний! Ми вдячні тобі, Господь, за цей чудовий
Слава тобі, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
ранок, Господь. Ми вдячні, що ми являємося Твоїми дітьми.
Алілуя.
Ми Твоя церква, ми Твоє тіло, Господь.
Хвала Тобі, Ісус, да.
І ми вдячні, що Ти, Господі, такий чудний люблячий Батько, який відкриває серця, який прийшов в цей світ, щоб, Господі, не погубити нас, а, Господь, спасти, долучити до себе, Господь, щоб ми були разом, щоб ми раділи, щоб ми служили, прославляли Тебе, щоб ми знаходилися в Твоєму мирі, в Твоїй радості, в Твоїй щирі, в Твоєму благословінні, Господь.
О, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Поможи, Ісусе.
Ми вдячні, Господь, що ми Твої діти і ми одна церква Господа
Алілуя.
Так, Ісусе, слава.
нашого Ісуса Христа, Господі. Прошу, благослови нас всіх.
Благослови, Батько.
Дай нам сили пройти цей шлях, Господь, цей важкий шлях для України, Господь.
Да, Ісусе.
Але я вірю, що перемога, вона буде за нами, тому що на нашому боці Ісус Христос, тому що Україна для Христа, тому що кожний куточок нашої країни, що на заході, що в централі, що на півночі, що на півдні, що на востокі, Господь, все це для Господа Ісуса Христа.
Так. Так. Так, Ісусе. Так. Так.
Амінь, так.
І все в Твоїх руках, Господь.
Так, Ісус.
Ми віримо в це і благословляємо кожного. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Друзі, скажу славетну молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.